Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найрозповсюдженіших проблем, з якою стикаються власники – це биття та тряска. Зокрема, розглянемо топ-10 причин, чому ці проблеми можуть виникати. Давайте розбиратися. Перша і найпоширеніша причина – це проблема з колесами. Це може бути як дефекти самих шин, так і неправильне балансування коліс. Якщо шини зношені нерівномірно або мають якийсь дефект, ушкодження, це обов'язково спричинить вібрації. Неправильне балансування також може викликати биття на кермі, особливо на високих швидкостях. Друга причина – це несправність в ходовій частині. Це можуть бути зношені втулки, амортизатор або інші елементи, які не виконують свою роботу як слід. Особливо це відчувається на нерівних дорогах. Якщо на рівному покритті ми відчуваємо легку тряску або вібрацію, то на нерівних дорогах вібрація поширюється вдвічі або навіть втричі.
Вібрації у нас можуть з'явитися такі, як із-за чого. Елементи рычагів, це салінблоки, вони з часом рвуться, тріскаються, вилазять, відслоюються. Із-за чого може появитися вібрація, так як вони не виконують свою роботу. Стукіт під час руху при повертанні машини можуть у нас давати стойки стабілізатора, тому що у них є шарові опори, які з часом також можуть вийти з ладу. Пружини у нас лопаються тоді, коли виходять з ладу амортизатори. Також є у нас відбійники, які розбиваються, коли виходять з ладу амортизатори. Салінблоки продольних рычагів, ми, на жаль, їх зараз не бачимо, але вони є. Вони працюють як на скручування при проїздах через ухиби або лежачий поліцейський. Коли вони виходять з ладу, машину трохи починає плавати, якби її неустойчиво стає. Глушник – наш основний елемент, він кріпиться на гумові проставки. Ми можемо бачити ось раз, два і так по всій длині. Коли одна з рветься або із останніх, або центральних, вібрація також з'являється, або глушник стає невтриманим. Він може створити стук, він може прилягати десь до корпусу автомобіля і створювати вібрацію також.
Третя причина – це неправильна робота трансмісії, неправильна робота коробки передач, зношення підшипників та неправильна робота карданвалу. Це все може спричиняти вібрації та биття, особливо під час розгону на певних швидкостях.
Колеса. У них є ступічні підшипники. Коли автомобіль часто переїжджає ухиби або попадає в ями, ступічний підшипник виходить з ладу. Він створює не як вібрацію, а як гул. Коли автомобіль набирає велику швидкість, підшипник уже розбитий, і він починає терти друг об друга і створює гул. Здається, що начебто з вулиці, але ні. Це передається через підшипник.
І четверта причина, через яку ми можемо відчувати вібрації на ходу, це несправності двигуна, такі як несправності подушки, несправності свічок або форсунок.
Особливо під час холостого ходу або запуску двигуна можемо відчувати такі вібрації.
Або нарушена система так називаємої топливоподачі, тобто, скажімо так, коли двигун троїть. Троїть він може по різним причинам. Якщо це дизель, це одні причини, якщо це бензин, це інші причини. Ну, в основному це такі причини, від чого є вібрація по двигуну. Це якщо вважати, коли автомобіль стоїть на місці, не рухається і працює на холостих обертах.
П'ята причина – це проблеми з гальмами. Якщо колодки або диски зношені нерівномірно, або ж система не працює відповідно, це може спричиняти певні вібрації під час гальмування.
Наші гальма. Перша причина проблем з гальмами – це час. На жаль, як ми бачимо, всюди є корозія, є невеликі нарости іржі, також стружки з колодок. Фрикційна частина, так сказати. Це перша причина проблем з гальмами. Друга – це невчасне звертання на технічний сервіс за обслуговування тормозних колодок та дисків. Часті випадки, коли клієнт приїжджає вже з стертими колодками і колодки труть об диск металу. Третя причина. Це також зв'язано з терміном обслуговування автомобіля і обслуговування тормозних колодок дисків. Коли обслуговуються тормозні колодки з дисками, потрібно перевіряти завжди шланги та під'єднання до супорту. Бо саме частіше, що буває, це перегнивають шланги, починає витікати тормозна рідина. З часом вона витікає і зникають тормоза. Клієнт цього не може замітити, так як автомобіль постійно в рухі. Ну, або якщо автомобіль стоїть, то образуються невеличкі калюжки. Але клієнт буде вважати, що водичка або щось інше, а може й не моє. Тобто краще за все звертатись при кожному ТО на тормозну систему, ходову частину та огляд підтікань по двигуну.
Шоста причина – це може бути гідротрансформатор. Це такий складний елемент, який відповідає за передачу потужності від двигуна до трансмісії. І відповідно, якщо він виходить з ладу, під час перемкнення передач або на холостому ходу, якщо ви переключаєте, відчуваєте вібрації, скоріш за все, з ним щось не так. Сьома причина – це проблема з редуктором. Редуктор – це такий механізм, який відповідає за передачу потужності з двигуна на полуосі. І відповідно, якщо стирається шестерня або механізм сам по собі ламається, під час набору обертів може виникати певна вібрація. Якщо вона виникає, радимо перевірити цей елемент. Восьма причина – це карданний вал.
Карданний вал – це такий елемент, який з'єднує коробку і передає крутний момент через редуктор на колеса. І відповідно, якщо хрестовина, шрус або сам карданний вал має дисбаланс, може виникати дуже сильна вібрація.
Є карданний вал, який може роздавати по автомобілю вібрацію, так як раз, два, три, три узла, в яких є гумові втулки, і під час їх розбиття вібрація з'являється. Або карданний вал може також розбалансуватись. Коли він розбалансовується, по-хорошому знімається і відноситься в сервіс на перебалансування.
Приводні вали, ось вони, передають крутний момент на колеса. І відповідно, якщо у них зламався там шрус або підшипник, відповідно, вони можуть давати певну вібрацію під час набору руху. Якщо ви відчули вібрацію під час набору, радимо провести діагностику приводних валів. І завершує наш топ колісні диски. Під час наїзду на ями або бордюрів диски можуть деформуватися, отримати тріщини тощо. І відповідно після цього можуть бути певні вібрації від ушкоджень. Тому завжди пильнуйте наявність тріщин або вм'ятин, тобто деформації диску, після наїзду на глибокі ями або бордюри. Друзі, на цьому все. Сподіваюсь, наші поради допоможуть вам виявити вібрації у вашому автомобілі. Також не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати в коментарях теми наступних відео. До нових зустрічей!